В ефірі новини. Дивіться у випуску. Укриття та пункти незламності. Яка кількість в Ізмаїлі та районі? Ситуація із захворюваністю на грип, ГРВІ та ковід в Ізмаїльському районі. Якою буде погода в Ізмаїлі? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 30 січня орієнтовно такі. 384 тисячі 140 осіб особового складу, 6300 танків, 11 тисяч 725 одиниць бойових броньованих машин, 9144 артилерійські системи, 972 реактивні системи залпового вогню, 663 засоби протиповітряної оборони, 332 літаки, 324 гелікоптери, 7084 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1846 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 12 191 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1448 одиниць спеціальної техніки. Щоб допомогти громадянам пережити атаки Одещини, блекаути або негоду в Ізмаїлі та районі, облаштовані пункти незламності та захисні споруди цивільного захисту. Подробиці дивіться у репортажі.
Війна увійшла у життя українців і зробила реальними загрози, про які раніше ми могли лише чути. Можливість укритися у захисних спорудах від вибухів та обстрілів та пережити блекаути або негоду вже зберегла життя багатьох людей. На території Ізмаїльського району органами місцевого самоврядування, ДСНС, Національної поліції облаштовано 56 пунктів незламності. З них в Ренійській громаді 12, в Кілійській – 5, в Вилківській – 6, в Суворовській – 2. В Саф'янівській – 4, в Ізмаїльській громаді – 27. Працює 42 пункти незламності. Крім того, 10 мобільних пунктів незламності намети у місті Ізмаїл наразі повністю укомплектовані та готові до розгортання.
І відповідність їх забезпечуємо. Все там є. Звісно, що і джерела альтернативного опалення, тому що наша громада не газифікована.
Крім того, для Кілійської громади непогода стала справжнім випробуванням.
Близько 6 діб були деякі населені пункти без світла. І більша частина Кілії, от 6 діб була без світла. І, здається, десь 2-3 доби без води. То пункт незламності в нас працював як і в центрі міста наш, так і на посілки СРЗ. Люди всі туди отримували, приходили. Хтось воду набрав, коли йому було сильно вже необхідно, був подвоз води забезпечений, комусь потрібно було там просто зігрітися вже, хоча, слава Богу, що було не так холодно, але люди використовували, у нас повні зали були, заряджали телефони, чи то чай пили, чи то щось собі готували.
Пункти незламності стали своєрідним осередком безпеки та допомоги для жителів Ізмаїльського району та міста.
Пунктів незламності в громаді два на базі Суворове та Кернички.
А також в кожному населеному пункті громади є пункт обігріву. Пункти обігріву також, як і пункти незламності, облаштовані і теплом, це буржуйки, це інтернет, це багатофункціональний пристрій зарядний, це ліжко-місця, це місця для сидіння, для заняття. В нашому пункті незламності в Суворово є також кухня, облаштований туалет, холодильник, мікроволнова піч, можна перекусити, можна поїсти, приготувати собі їжу. Забезпечені питною водою та їжею протягом 10 діб.
Пункти незламності розташовуються у будівлях ДСНС, обласних та районних державних адміністраціях, міських, селищних та сільських радах, закладах освіти міста та району.
На території громади функціонують 16 пунктів обігріву та 4 пункти незламності. Це в Старостинському окрузі села Кам'янка, палац спорту імені Мендру, де зараз ми знаходимося. Це пункт незламності в Утконосському старостинському округі, пункт незламності в Ларжанському старостинському окрузі і в адмінбудинку села Соф'яни.
Всі пункти незламності облаштовані відповідно до вимог порядку організації та функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 17.12.2022 року, забезпечені у достатній кількості паливо-мастильними матеріалами та дровами, в наявності запаси води, печива, чаю, одноразовий посуд, аптечки та вогнегасники. Інформація щодо адрес розташування пунктів незламності можна знайти в застосунку «Дія» та на офіційних сторінках територіальних громад. Крім того, з метою організації захисту населення в сучасних умовах використовуються захисні споруди цивільного захисту, протирадіаційні укриття, а також найпростіші укриття. В Ізмаїльському районі зареєстровано 290 захисних споруд, з них сховищ 36, ПРУ 115, найпростіших укриттів 139.
У нас в кожному закладі освіти та в закладі охорони є найпростіше укриття. Тому вони всі сьогодні пристосовані для використання, всі використовуються вже, і запитання, скажімо, для їх функціонування нема.
В Саф'янівській сільській раді на сьогоднішній день функціонують 51 укриття. Із них 17 ПРУ, які зареєстровані в державному реєстрі. І решта – це найпростіше укриття, де охоплюють у нас персонал загальноосвітніх шкіл, шкільнят 5500 осіб, дошкільнят 1500. І крім цього, в Дворці спорту у нас особисте укриття для внутрішньо переміщених осіб.
Війна в Україні триває, і частину свого життя люди проводять в укриттях, які є доступними для всіх, аби зберегти своє життя та життя своїх рідних і близьких. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Епідсезон із захворюваності на грип та ГРВІ триває. За результатами останнього тижня зафіксовано невеликий ріст. Яка ситуація в Ізмаїльському районі? Ми дізнавалися у епідеміологів. Дивіться далі. Епідсезон із захворюваності на грип та ГРВІ триває. За результатами останнього тижня в Ізмаїльському районі зафіксовано ріст на 11%. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленому підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Інтенсивний показник захворюваності по Ізмаїльському району склав 309 на 100 тисяч відсотків, і це знаходиться на сезонному рівні, немає перевищень, ні мінімального порогу, тобто на теперішній час ми спостерігаємо сезонні рівні захворюваності.
За даними вірусологічного моніторингу, великий відсоток захворівших складають діти. І цьому є пояснення, кажуть епідеміологи, адже нещодавно завершилися зимові канікули, і діти повернулися в школи та в організовані колективи.
Серед дітей захворюваність підвищилась на 32%, а серед дорослих, навпаки, знизилась на 11%. Це очікувано, це передбачено в зв'язку з тим, що діти повернулися з канікул, почали відвідувати навчальні заклади, і таким чином захворюваність розповсюджується серед цієї категорії населення.
Натомість знизилася кількість захворівших на ковід, відзначила Євдокія Маринівна. Загалом по Ізмаїльському району зафіксовано лише 20 випадків.
Але слід відмітити, що якщо рівень госпіталізації серед всіх захворілих на ГРВІ склав на минулому тижні 7%, то рівень госпіталізації серед захворілих на ковід склав 34%. Тобто ковід протікає доволі таки тяжко і потребує госпіталізації.
Жодного летального випадку від грипу чи ковіду за минулий тиждень зафіксовано не було. Однак за весь епідсезон, починаючи з жовтня минулого року, кількість померлих від ковіду складає 4 особи. Переважно це люди старші за 65, які мали супутні хронічні хвороби та не були вакциновані. Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип чи ковід, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини. В першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до 5 років, а також людям похилого віку.
Повний курс вакцинації від COVID-19 є наявність вакцинації, яка складається з одної або двох доз вакцинації, в залежності від виду вакцини, і ревакцинації, це третя або друга доза.
Крім того, рекомендовано вводити ще додаткову бустерну дозу в зв'язку з тим, що після проходження певного часу, після проведення вакцинації, імунітет, який створюється після введення вакцин, знижується, тому необхідно вводити додаткову бустерну дозу.
Окрім вакцинації, не слід нехтувати простими мірами профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень. У громадських місцях слід носити маски та дотримуватися культури чхання.
Необхідно дотримуватись і правил профілактики на підприємствах, дотримання температурного режиму в приміщеннях, режиму вологого прибирання та провітрювання. Це вкрай важливо для призупинення циркуляції вірусів. Також необхідно дезінфікувати місця, до яких частіше доторкуються, такі як дверні ручки, клавіші комп'ютерів та інші місця.
Якщо ви помітили в себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. 10 тисяч доларів за непридатність до військової служби. Одеські поліцейські повідомили містянину про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правоохоронці встановили, одесит, вступивши у змову з невстановленими наразі особами через знайомих, підшукував чоловіків призовного віку, охочих покинути країну, але тимчасово обмежених у цьому праві. За грошову винагороду він забезпечував їх пакетом підроблених медичних документів, які дозволяли вільно перетинати державний кордон. Затримали зловмисника, щойно він отримав від клієнта перший транш коштів у розмірі 6 тисяч доларів за виготовлення висновку військово-лікарської комісії, який став би підставою для зняття з військового обліку. Ще 4 тисячі доларів ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання вказаного медичного висновку. Правоохоронці вилучили у фігуранта гроші, отримані злочинним шляхом, а під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання – копії документів.
Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюються інші особи, причетні до злочину.
Одеські поліцейські відправили на лаву підсудних організовану злочинну групу, учасники якої займалися сутенерством. Припинили протиправну діяльність злочинної групи в жовтні минулого року. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили: двоє чоловіків організували місця розпусти, а жінки виконували функції операторів та адміністраторів борделів. Розміщуючи в інтернет-мережі оголошення про вакансії адміністраторів у масажних салонах, зловмисники для надання інтимних послуг за гроші вербували дівчат, які опинилися у скрутному матеріальному становищі. Їм пропонували щоденні виплати, комфортні умови праці та місце для проживання. А насправді підбирали клієнтів, контролювали їх у часі надання інтимних послуг та отримували за них оплату.
Під час проведених санкціонованих обшуків у борделях правоохоронці вилучили низку речових доказів, зокрема готівку, банківські картки, мобільні телефони та чорнові записи.
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Максимальне покарання, яке загрожує зловмисникам, це позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна.
В Ізмаїлі п'яний водій в'їхав в електроопору й хотів втекти з місця ДТП. У неділю ввечері 28 січня в Ізмаїлі на вулиці Придунайській сталася дорожньо-транспортна подія. Як повідомляють в патрульній поліції, водій авто «Hyundai» не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з електроопорою. Екіпаж патрульних, який прибув на допомогу, не виявив на місці водія. Очевидці розповіли, після скоєного чоловік вибіг з автомобіля і почав тікати. Також містяни детально описали порушника. Утікача швидко розшукали. Чоловік був у стані алкогольного сп'яніння – 2,5 проміле у крові, що у 12 разів більше допустимої норми. Патрульні оформили на водія низку адміністративних матеріалів. У спортзалі Ізмаїльського ліцею номер 1 з гімназією відбувся шостий турнір з волейболу серед ветеранів 50+, присвячений дню народження ветерана спорта Василя Сари. В змаганнях взяли участь чотири команди. У безкомпромісних сутичках зійшлись метри ізмаїльського волейболу – клуби «Другарі», «Бесарабія», «Портовик» та «Сигнал». Ігри видалися вкрай запеклими. Проте за результатами змагань пальму першості завоював «Сигнал». Срібло отримав клуб «Бесарабія», а на третє та четверте місця вийшли «Другарі» та «Портовик». Переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами, а найкращі гравці кожної команди отримали індивідуальні призи. Погода в Ізмаїлі та районі цього тижня буде хмарною та без температурних гойдалок. Щодо кількості опадів, їхня місячна кількість прогнозується в межах норми. Подробиці дивіться у сюжеті.
Січень 2024 року в Україні буде теплим та з великою кількістю опадів. Місцями їх випаде вдвічі більше за норму. Однак очікуються також і морозні періоди, але вони будуть короткочасними. Наприкінці першої декади місяця і на початку другої очікується деяке просідання холоду, що накопичився на півночі Європи, в більш південні широти, зокрема на території Центральної та Східної Європи. В Україні також відбудеться помітне зниження температури, особливо у західних, північних та північно-східних областях. Орієнтовно у період з 8 по 12 січня вночі морози у північних та східних областях України можуть зміцніти до мінус 15, мінус 20 градусів Цельсія. Таке похолодання буде короткочасним. Вже з 13-14 січня відновиться зональна циркуляція і температурний фон підвищиться до відлиги по всій країні. Третя декада січня очікується теплою та з великою кількістю опадів завдяки розвитку активної циклонічної діяльності у північно-західній Європі. Температура повітря в Україні буде досить високою, а опади спостерігатимуться переважно у вигляді дощу, часом з мокрим снігом. Кількість опадів буде достатньою, місцями випаде більш двох місячних норм.
Сніговий покрив очікується нестійким та плямистим, і його найбільша ймовірність формування спостерігатиметься у північних, північно-західних та північно-східних областях, а також у Карпатах. Часто протягом місяця будуть спостерігатися тумани, на дорогах періодично можлива ожеледиця. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
А якою погода буде в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 80 копійок, продати за 38 гривень 34 копійки. Євро купівля 41 гривня 15 копійок, продаж 41 гривня 76 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 31 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний, вдень південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів морозу, вдень 5-7 градусів тепла. В Одесі ясно, без суттєвих опадів. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 1-2 градуси морозу, вдень 4-5 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.